Сьогодні поговоримо про всі можливі види туристичних газових балонів, щоб коли прийшов вам час обирати газовий балон для вашої туристичної плитки чи для вашого туристичного пальника, то ви завжди могли обрати правильний. Бо з балонами є така фішка, що навіть якщо два з них виглядають дуже схоже, не факт, що вони будуть однаково добре працювати з вашою туристичною кухнею. Тому наша задача на сьогодні якраз розібрати все підводне каміння, яке може спіткати вас на шляху вибору туристичного газового балону, щоб ви не пропускалися тих помилок. Перша група, про яку поговоримо, то цангові газові балони. Вони зверху мають невелику трубочку, і ваша плита чи ваш пальник натискають на неї при під'єднанні, і з неї тоді виривається газ. Під цією трубочкою знаходиться багаторазовий клапан, тому ці балони можна багато разів під'єднувати і від'єднувати від туристичної кухні і транспортувати їх окремо від плитки чи від пальника. Такі балони є, мабуть, найрозповсюдженішими газовими балонами в світі, бо вони використовуються не тільки в туризмі, але й в будівництві. Тому їх можна шукати і в туристичних магазинах, і в будівельних, і на ринках, і в магазинах господарчих товарів. І також ці балони є найдешевшими газовими балонами. Приміром, отакий газовий балончик, якщо його брати від дванадцяти штук, на сьогодні коштує тридцять п'ять сорок гривень і в ньому двісті двадцять грамів газу. Для порівняння, аналогічний по об'єму різьбовий буде коштувати більше ста. На що треба звертати увагу, обираючи цанговий газовий балон? По-перше, звертайте увагу на висоту підйому від основної частини балону до обідка. Бо, як бачите, вона може бути різною. Буває невисокою, буває високою. І далеко не всі плити можуть працювати з невисоким підйомом. І тут у вас є два виходи. Ви можете або завжди купувати балончики з високим підйомом, або взяти один балончик з невеликим і просто перевірити, чи він підійде до вашої плитки. Якщо підійде, супер, ви назавжди забуваєте про цю проблему. Якщо не підійде, то завжди будете пам'ятати, що вам потрібні балончики з високим підйомом. Ще один момент стосовно конструкції балонів, на який необхідно зважати, ховається всередині обідка, і то є ото заглиблення, що йде по периметру. Воно може бути отаким неглибоким, а може бути значно глибшим. І то стане важливим, якщо ви захочете з цанговим газовим балоном подружити свій різьбовий газовий пальник з допомогою спеціальних перехідників. Адже в того перехідника є такі пластикові виступи невеликі по периметру, і ті виступи мають добре заходити в те заглиблення. Якщо воно буде невеликим, то вам буде значно складніше закріпити такий перехідник на балоні, це по-перше, а по-друге, його пластикова частина через надмірний тиск буде швидше зношуватись, і вам частіше доведеться міняти такі перехідники. Також обираючи газовий балон, незалежно чи цанговий, чи різьбовий, чи якийсь інший, пам'ятайте, що треба зважати на склад суміші, адже балони, наприклад, з чистим бутаном не будуть добре працювати за температур нижче десяти градусів Цельсію, незважаючи на те, що сам бутан кипить при нулі градусів Цельсію. Бо під час роботи балон дуже швидко вистигає. І від десяти градусів Цельсію до нуля цей балон вистигне за кілька хвилин роботи на газовій плитці. І відповідно ви будете відчувати, що в балоні щось хлюпає. Ви будете відчувати наявність газу по вазі, але з балону ніщо виходити не буде, допоки балон знову не нагріється. Що робити в такому випадку? По-перше, не вірте тим, хто пише, що балон буде працювати за мінус тридцяти п'яти градусів Цельсію. Неможливо цей балон буде запустити при мінус тридцяти п'яти з його складом газу. І навіть якщо б там був чистий пропан, який кипить при мінус сорока двох, все одно при мінус тридцяти п'яти він би працював недовго через те саме вистигання балону. Але чистий пропан в такі балони ніхто не заливає, бо за кімнатної температури той балон би вже вибухнув. А загальне правило має бути таким. Беріть балони перевірених виробників, які добре працюють на холоді. Беріть балони з мінімальним вмістом бутану, хай там буде більше пропану і ізобутану. І знайте деякі хитрощі, як примусити газовий балон працювати за низьких температур. Про це я знімав окреме відео, посилання буде отут. І якщо мова зайшла вже про корисні відео, то подивіться відео, в якому я розповідав, чому цей виріз балону варто завжди спрямовувати доверху, коли ви з ним працюєте. Коротко кажучи, щоб ви не спалили свою хату чи свій намет, але детальніше теж є у відео, і знову ж таки посилання буде отут і в описі до цього відео. І врешті-решт, обираючи цанговий газовий балон, не забувайте, що не всі балони, які є вузькими і високими, є цанговими. Наприклад, балони Covea Torch Gas, які на перший погляд здаються просто збільшеними по об'єму цанговими балонами, насправді під верхньою пластиковою кришкою ховають різьбове з'єднання. І таке з'єднання не буде працювати з тими пальниками і плитами, які розраховані на цангове з'єднання. Друга велика сім'я газових балонів – це різьбові газові балони. І вони є найпопулярнішими саме серед туристів. Бо цангові газові балони через їхню конструкцію потребують додаткової опори, щоб на них можна було накрутити якісь туристичні пальники, або додаткового перехідника. А це додаткова вага, додатковий об'єм і ще одна деталь, за якою треба слідкувати в поході. Водночас різьбові газові балони через їхню форму вже є доброю основою для вашого газового пальника. Ми можемо одразу його накручувати на балон і на цю систему зверху ставити казанок, вона буде цілком стабільною. Як і в цангових газових балонах, в різьбових балонах ховається клапан, який так само є багаторазовим. Відповідно, цей балон ми можемо від'єднувати від пальника скільки завгодно разів. Такі балони бувають від різних виробників і випускаються в різних об'ємах. Тут є сто грамів газу, тут двісті тридцять, тут чотириста п'ятдесят, а тут п'ятсот. І залежно від того, скільки газу вам потрібно в наступній мандрівці, ви вибираєте відповідний об'єм газового балону. На перший погляд, всі різьбові газові балони задумані взаємозамінними. Тобто ви можете взяти будь-який різьбовий газовий пальник і накрутити на будь-який різьбовий газовий балон. І, мабуть, в дев'яносто дев'яти відсотках випадках все так само буде працювати. Але, щоб точно переконатись, що ваш пальник підходить до певного бренду газових балонів, Ви можете прийти в магазин в туристичний зі своїм газовим пальником і попробувати його накрутити на різні бренди газових балонів. Якщо накручується легко – супер. Якщо для цього потрібні зусилля, тоді варто обирати балони іншого бренду, бо в такому випадку вельми швидко може зноситись різьба на вашому пальнику, і в якийсь момент він перестане накручуватись на балон, і якщо це станеться в мандрівці за холодних умов, то ви про це дуже сильно пошкодуєте. Для прикладу, пальники Fire Maple Polaris чомусь не полюбляли балонів Primus, які виготовлялися в Кореї. Хоча інші балони інших брендів, що виготовлялися в тій самій Кореї, працювали з тими пальниками без проблем. Також будьте уважні, якщо будете обирати отакі смачні за ціною балони, що мають п'ятсот грамів газу всередині. Та, вони різьбові, але є два моменти, які можуть не спрацювати. По-перше, в таких балонах всередині чистий бутан, а як ви вже знаєте, він не буде добре працювати за низьких температур. А другий момент, що далеко не всі пальники будуть працювати з цією різьбою, бо вона неначе трохи більш втоплена всередину балона, і відповідно пальники, які мають обмежувачі по накручуванню, можуть вже впертись обмежувачем в обідок, а ще не дістати до клапану в цьому балоні. Тому якщо ви хочете користуватись такими балонами, спочатку візьміть один і спробуйте його з вашим пальником. Накручується, працює – добре, тільки пам'ятайте, всередині бутан. Якщо не працює, то уникайте таких газових балонів і беріть інші перевірені різьбові балони якогось іншого виробника. Тепер поговоримо про балони Кемпінгаз. На перший погляд, вони мало чим відрізняються від різьбових газових балонів. Та сама форма, якщо ви бачите такий балон в магазині, то він буде мати дуже схожу пластикову кришку. При тому кришку з цього балону не можна просто так зняти, як з різьбового балону, бо вона знімається фактично один раз. Але фішка в тому, що під тією кришкою замість різьби у нас нічого немає. Балони з таким кріпленням призначені для роботи винятково з пальниками Кемпінгаз і лампами Кемпінгаз. Такий пальничок ви на той балон не накрутите без спеціального перехідника. Але оскільки продукція Кемпінгаз не така розповсюджена в Україні, я б сказав, не така розповсюджена в світі, як різьбові газові балони і цангові, то, мабуть, спинятись на ній я не раджу. Виняток, якщо іншого вибору у вас немає. І насамкінець поговоримо про балони, які називаються пробивними. Як ви вже бачите, нижня частина цього балону схожа на нижню частину різьбових балонів, але зверху в нас немає клапану. І такі балони вставляються в спеціальне обладнання, спеціальні лампи, спеціальні пальники, і ті пальники і лампи пробивають в них отвір, герметизують його і тоді беруть з цього балону газ. Недолік такого рішення – балон не можна від'єднувати від лампи чи пальника, допоки він повністю не буде використаний. Другий недолік, що всі ті лампи і пальники, оскільки вони мають утримувати герметично цей балон на собі, є вельми об'ємними і вельми важкими. Тому, знову ж таки, таких рішень краще уникати, але якщо іншого вибору немає, ними можна користуватись, бо вони також є перевіреними. Щодо розповсюдженості таких балонів, то їх насправді інколи можна знайти в будівельних магазинах, бо від них, як я зрозумів, працюють деякі будівельні паяльники. Якщо в якийсь момент ви захочете зекономити на різьбових газових балонах і навчити працювати свій різьбовий газовий пальник з цанговими газовими балонами, то для того, як я вже казав, є величезна кількість перехідників. І їх обирати треба, виходячи з поставленої задачі і виду вашого пальника. Про всі ті перехідники я знімав окреме детальне відео, тому якщо ця тема вас цікавить, то подивіться, будь ласка, його. І на тому ця коротка лекція про компактні туристичні газові балони добігла кінця. Дякую всім за перегляд і щасливо!